Всім привіт! Рада, що ви завітали до нас на канал. А сьогодні ось маленька частинка е, мого помічника. Е, Попросили мене вийти внепланово <laughs> на роботу. Е, Ніхто більш не міг, залишалась тільки я, але ну, якщо дуже треба, з Євгеном я на роботу прийти можу. У нас є і медсестрички, і адміністратори, і інтерни, тому наглядати <laughs> за ним є кому, і ну, на годинку він без мами може побути. Звичайно, вже коли йому набридло скрізь, скрізь ходити, він уже був біля мене. Всі дуже сильно умилялися, <laughs> мені було дуже незручно, але він сидів такий маленький, маленький лікар його називали. А це, до речі, око. <laughs> Муляж ока і, да, тут пізнає медицину. Надіюсь, це не вкарбується в його свідомість і <laughs> його не буде потім тягнути до медицини. Бо з медициною у нас все так. Важко, тяжко йде. Так, а це ми вже повернулися додому. Я вирішила зробити пиріг, той самий сирний пиріг, який я часто готую. Сир кисломолочний, манка, яйця, по смаку цукор, ванільний цукор, або якийсь, наприклад, я домовляю ароматизатор лимону або лайму, також дуже смачно таку кислоту дає. І можна додати яблука. Цього разу я не яблука, а смородину додала. Також дуже смачно виходить. Трішечки воно, звичайно, зафарбовує в такий не дуже приємний колір, але загалом на смак це ніяк не впливає.
А малювати песика. А це зайченятко прийде на гості.
Песика, це зайченя. В гості прийде зайченятко?
Да, прийшов зайчик на гості. А він, а, а він просто любить моркви.
Це олівчики? Любить морку зайчик?
Да.
Ого, класно. Да?
Піх, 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 піх.
А це ти що будеш малювати? Собачку це ти кому будеш малювати?
А то, а татові.
Татові? Це в честь чого це ти татові будеш малювати?
Ну люди бояться.
Кого бояться?
Люди.
Що люди бояться?
А песика.
Песика бояться. І ти подаруєш його татові?
Mm, да.
Щоб песик захищав тата?
Да.
<laughs> То це що, це в тата день народження має бути, да?
Да.
І ти йому листівку малюєш, да?
Да.
Ну все. Женя, ти теж малюєш листівку татові?
Mm. Да.
Вообще.
Дай, дай, дай,
Ого!
дай.
Це ти мені зробила?
Да. Це собачка. Дай, дай, дай.
Ого, який гарний! Це ти сама малювала?
Да, дай, дай, дай.
Нічого собі, дякую, Айсомчик. Давай я тебе сьомну. Муа. Так гарно. Ого, а тут що написано?
То тата написано.
Happy birthday.
День народження.
Та...
Тата.
Тато, да?
А це це.
Це ти навіть сама написала і сердечко намалювала? Нічого собі, ой, дякую, ти таке золото. Давай, і ти йди до мене, да. Ну, вони, коротше, вже можуть переважити.
Звісно, можуть переважити.
Вони вже такі цей, особливо цей мужичок.
Женя теж щось малював, але...
Він зірочки малював, да? Що тут, крапочки?
Ні, ти не торкався цього.
<laughs>
<laughs> Бо нічого б не вийшло. Та татові віддай.
Давай, я собі поставлю, буду відкрити.
Будеш зберігати.
На самому видному місці.
Якщо буде видно серед того срачу. <laughs> Таке да.
Дякую.
Всім привітики. Починаємо влог з надвору. Я вдіта в пальто, Женя теж тут переодіти, тому що на дворі різко наступив березень. Дуже холодно. Так що вітер, ну як, сонечко виходить, нібито не так уж холодно, але вітер такий прохолодний. Ми йдемо на Укрпошту, прогуляємося. Маємо забрати там книжечки на подаруночок. Якраз вам і покажу потім. Настюшка в садочку грається. А ми з Женєю розважальну програму сьогодні придумаємо. Оп. Так що поїхали. Поки ми їдемо до почти, зроблю вставочку в відео, як, ми, як вчора Женя зі мною був на роботі. Вчора мав бути мій вихідний, але так склалися обставини, що треба було підстрахувати колегу. Але Сергія вже були плани на роботу, я знала, що він не погодиться. Тому вчора Женя був маленьким лікарем півдня. Я скажу, що це дуже легко, на початку було не так важко. Потім Жені, коли набридло, то, звичайно, він вже ліз скрізь. І да, тому прийшлося використовувати трішки мультиків. А загалом якось справились. Він, в принципі, не знаю, чи це якась подія на нього в майбутньому, <laughs> але фотографії прикольні є. Він е, вже дуже багато разів був зі мною на роботі, тільки Настя ще ні разу. Вийшло сонечко, навіть якось жаркувато мені стало, якщо чесно. Думаю, бо я взяла навіть рукавиці Жені, на всякий випадок. Вдруг тут прям дуже холодно. Бо в квартирі холодно, стірку я сушу в квартирі. І вітер такий, знаєте, кажеться, що тут просто дахи зносить. Але ні, не все так погано, як я уявляла. Ми вже вдома, Женя навіть уже ліг спати, а я доварюю супчик сирний. Дуже захотілося, раді цього дуже ковбаску купила. А зараз буде історія з категорії «Послухайте мене і ніколи більше так не робіть». <laughs> І да, ми завтра йдемо на день народження, і ми, ну, нас замовляли книжечки на подарунок, і я вибрала книги. Проблема в тому, що замовляли, ну, прям, я замовляла енциклопедію, і я скинула декілька на варіанти, там дві з п'яти в людей були, і замовили саме про місто енциклопедію. Я знайшла на OLX, через OLX доставку нову книгу, вони йдуть в плівці, тобто взагалі без проблем. Мало приїхати місто, енциклопедія про місто. Ми сьогодні були з Женєю на почті, як завжди на Укрпошті ти стоїш п'ятнадцять хвилин, як мінімум, чекаєш, поки там черга розсмокчиться. Потім Женя почав робити треш, там у нас є вітрини ці такі стекляні, він за замки просто брав, дьоргав вовсю.
І я то оглядала посилки, але я знала, що про динозаври, бо я дві книги замовляла, зараз покажу їх. Про динозаври, я вже проговорилась, про місто енциклопедія, вона мала бути в плівці. Тому, в принципі, я коли оглядала, я хотіла переконати, що вона дійсно в плівці. І я не подивилася, що написано на титульній сторінці. А тому що ну, позаду була черга, плюс Женя тут такий треш робить, така в плівці, все окей, значить, все ок. І другу я взяла «Кози з носа та інші копалини в мені». Це новинка від того самого автора книгу про какашки. Я знаю, багато хто її радить, ми її особисто не купували. Але це про копалини, про рідини різні в тілі. Мені дуже цікаво стало. У нас такої книги ще немає, але ми взяли на подарунок. Да, я думаю, що має сподобатись, бо вона дійсно має бути прикольною. Але я зараз полистаю, вам обов'язково покажу. І подивилась її, тому що вона мала бути без плівки, але також нова. Сторінки, все ок, все хорошо, забрала. Потім вже відійшла від каси той і перепаковувала в сумку. І думаю, ну, розверну цю бумагу, зайву викину. Розвертаю я ту бумагу, а там не місто, там динозавр. <laughs> Ось така енциклопедія з віконечками про динозаври. В них є дуже багато серій про місто, про землю, про тіло. Загалом вони дуже такі красочні, з віконечками, дуже класні, про них відгуки дійсно дуже прикольні. І я відразу спитала, чи можна повернути, вона каже, ну, типу, повернути то можна, але кошти більш всього, що вам назад не прийдуть, тому що вже, типу, одобрено. Коротше, я насправді розстроїлась через свій провтик. Хоча зараз розумію, що я написала автору, не автору, а продавщиці я написала про те, що, типу, ви мені не ту книгу відправили, і мене більше розстроїв той факт, що нам на завтра ця книга треба. <laughs> На завтра! А вона не та, і саме про динозаврів енциклопедія в них є. Ну, хлопчика, до якого ми йдемо. Хлопчик Даня, до речі, це братик Насті двоюрідний. <laughs> Так що, Даня, привіт. Я знаю, що ти дивишся наші влоги. <laughs> Тому, да, не знаю, чи в них саме є про динозаври, саме ця книга, але говорили, що в них енциклопедія про динозаври є. Тому я то відразу вирішила, що ми цю книгу залишаємо Жені до дня народження. Воно вже не так скоро, не так, не так скоро. Скоро буде, в общем, да. І, ну, Женя любить про динозаврів, і вона дійсно дуже прикольна, але, блін, обідно, що тобі не то прислали, обідно, що я не додивилась, це в мене вже не перший раз таке. Я така Сергію зразу на емоціях дзвоню, кажу, все, я з дітьми на почту Укр не буду ніколи йти. <laughs> Все спокійно, треба роздивлятися, щоб не брати щось не то. Хоча я ж кажу, я розумію, що більш всього, що я все одно цю книгу забрала, навіть побачивши, що це не та книга, яка мені потрібна, тому що, ну, у нас також є діти, в них ще нема, є енциклопедія про тварин, але про динозаврів немає, і я б її залишила.
Але питання відкривається відкритим. Відкривається питання відкрите. Во. На завтра треба книга про місто. <laughs> Тому я зараз в пошуках, де її по берегу знайти. А що продавця на Оликсі, е, я їй написала, але я щось зайшла і дивлюсь, там видалене вже об'яву. Дуже дивно, тому що вона продає всі ці книги. Я думаю, що це якийсь просто бан, але обов'язково про це або десь тут пропишу, або ще раз розкажу, з чим це все закінчилось. Бо у мене було раз таке з настольною грою. Ми замовили настільну гру, я вам не розповідала про це. І нам підсунули підробку. І я по тупості, і ще тоді була тривога, і нас дуже швидко розраховували. Я відразу зрозуміла, що щось з нею не так, але розуму в мене не вистачило, щоб відмовитись від посилки. І я її забрала. Відтоді ця гра, типу, як саморобна. Ми потім купили вже оригінал, але саморобна в мене все ще стоїть, я її пробую продати, але ну, вони важко продаються. Тому щось останнім часом я на, через O L X доставку дуже багато туплю. Хоч я знаю, що є люди, які бояться, типу, відмовлятись. Я насправді з цим також борюсь. І, ну, я, як там Жені замовляла якісь речі, я відмовлялась, коли мені не подобалось. Насті була замовляла зимній комбінезон. Якщо мені хоч щось не подобалось, я відмовлялась. Якщо, наприклад, продавець не вказував про якісь нюанси, я також відмовлялась. Але це поспіль <laughs> два провтика, прям дуже обідно. Ну, за книгу не так, обідно, обідніше за те, що питання про подарунок відкрите. Це дратує. Ладно, вже вам п'ять хвилин скаржусь на те, яке я <clears throat> не будемо висловлюватись. Як я тупанула. Тому перша книга — це ось така про динозавриків. Відкривати її не буду, тому що я вирішила її залишити Жені на день народження. Заодно буде подарунок йому від нас. Е, так що <laughs> вже подарунок для Жені є. А це кози з носа та інші копалини в мені. Давайте пролистаємо так швиденько. Можливо, комусь буде цікаво. О, про ці... Ой. Про е, ці кучки пилюки в пупку <laughs> навіть розповідається. Якісь грамоти є. Я таку книгу так само хочу. Тут і правила гігієни, догляду за, за своїм тілом є. Та, в общем, цікаво. Я думаю, має бути прикольна книга. Якось теж треба собі обзавестися нею. Так що таке от. І насправді я переконалась в тому, що на O L X не можна купувати книги по повній оплаті. Краще замовляти дійсно через O L X доставку і не роб-, і не тупити так, як я, а нормально перевіряти товар. Тому що, наприклад, якби я оплатила повністю цю книгу, і вона прийшла мені на нову почту, то я, ну, я не знаю, продавець зараз зі мною мені не відповідає, і, можливо, вона, типу, відправила, що в неї було, і хто його знає. Тобто, і по факту можна остатись в прольоті. Бо тут, якби я не тупила, то я просто відмовилась і мені кошти повернулись. Тому тут треба дуже бути обережним.
І бути чітким і в своїх рішеннях, і швидко їх приймати. <laughs> Хто такий? Піднімайте руку в коментарях. Женя притащив совок. Думаю, для чого? Він із Легом грається. Замітаєш, да, мій хлопчик?
Да.
Ти такий молодчий, молодець. Помічник мамин, да? Тут у нас речі сохнуть.
Ка!
<laughs> Неочікувано, да?
Ка!
Да. І куди ти віник викинув?
Г.
Угу, ясно. Це я вранці туди їх закинула, це ввечері можна буде збирати. А на дворі йде постійно дощ. А це має якось висохнути в цьому житті.
Ка. Во.
Да?
И.
Що? Ти на гітарі граєш?
Т. Д.
Де твоя гітарка?
А.
Бринь, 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 бринь.
Н.
Ні, не бринь, бринь.
Д.
А віник твій де?
Аш.
Це ж гітара. Впала?
Д.
Угу. Понятно. А совок хто на місце занесе?
Вав.
Хто?
Г.
Я?
А.
Це він теж построїв. Сам.
Г.
Що вже хоче? Що ти хочеш?
Г.
Ки, це що? На наступний день ми завітали на день народження до Данила. Ось Данил, Данил Бетмен. <laughs> Йому три рочки. Йому чотири рочки, бочки. Йому вже чотири рочки виповнилось. Ходили ми в країну мрій. Так само сиділи на другому поверсі. Було легше, тому що от Настя і Данила, вони собі самі бігали, гралися, вони знали, куди треба повертатися, тому за ними особо дивитися не треба було. Як там каже наш знайомий, головне, <laughs> щоб вони не вибігали за межі країни мрій. Бо насправді таке також буває. А загалом Настя була раз загубилася, я її шукала, але вона потім сама знайшлась, тому що я весь всю країну мрії обшукала, її не знайшла, а вона сама знайшлась. Да. Але от Женєю, звісно, було важковато, <laughs> тому що Женя був також загубився. Буквально секунду я його бачила, він зайшов за колону, я встала і його вже нема. Але нічого, він далі собі побіг, я його знайшла. І, до речі, та класна рекомендація від мене для вас – це маленьких дітей вдівати щось яскраве. <laughs> Женя був один такий в такому салатовому, в салатовій такій кофті, і його швидко можна було знайти. А в Данила була шоу-програма, був Бетмен, були кульки. Єдине, що Данило не був готовий до цього, він боявся цього Бетмена. Настя більше насолоджувалася святом. Хоча свято було для Данила. <laughs> Але да. І Женя, до речі, боявся також Бетмена. Кульки подобались нібито бульки. Бульки, кульки нібито подобались всім.
І да, ганяли, бігали. В котрий раз я зрозуміла, що це просто неймовірно тяжко для батьків. Ні, з такими оце чотири плюс ідеально. Ти собі сидиш, можна пити пиво, їсти піцу. А з Євгеном він постійно хотів кудись бігти, він постійно хотів десь гратись, він не спав в обід і він тримався конкретно так дуже і дуже довго. Тому ми були дуже втомлені. <laughs> І, ну, на Насті на день народження Данила з нами не було. А от після, коли ми Насті робили день народження, я зрозуміла, що ми більше не будемо замовляти стіл там. І ось коли Данила було день народження, я ще раз в цьому переконалася. Посадили малюків на ось таку віртуальну реальність, вони захотіли. Я думала, що вони будуть дуже боятись. Але ні, Настюхі дуже сподобалось. Вона прям кричала, дивилась. І, і Даня не боявся, прям вообще дуже прикольно. Просто я пам'ятаю, я теж була в таких, ну, окуляри надівала ці віртуальної реальності, але ще коли в Затоці відпочивала, то мені було дуже страшно. <laughs> Не знаю. Всім добрий ранок.
Привіт, привіт. Я вже гарненький.
І ну, перше, що Сережа, звісно, скаже про свій зовнішній вигляд.
Красавчик.
Да.
Я вчора, вчора чесно ввечері зуби навіть не впізнав. Я такий над дзеркалом такий. А, це я. <laughs>
Ми їдемо до бабусі з дідусем. Знаєте чому? Бо дідусь буде нянчиться з цими красунчиками.
Двома. Сам.
Да. Сам бабуся там на роботу ходить, то буде вранці ввечері.
Там така історія з, дід, з дідусем. Получається, коли ми були малі, то з нами була мама тільки. А папа працював і казав, коли виросту, тоді я з ними буду, типу, займатися. Ну, папа весь час був, коротше, на роботі. Мама була вдома з ними. І, коротше, ну ми виросли, так і папа з нами <laughs> і не позабавлявся.
І на не пара.
Тепер ми цей, як це, заміщаємо внуками. Там баба це буде міняти і так далі.
Так. Сергій договорився, так що. Спочатку на три дні, а потім вже чо, чо три, давай вже на п'ять.
Туди, сюди, сюди, сюди.
Ну, Головне, щоб діти не заболіли і все буде добре. А то ми знаємо ці всі штуки. Ми ще вчора були.
Бо дідушка вже на пенсії, кстати, то він вже
Ми ще вчора були в країні мрій на день народження в Данила. А це таке місце, місце скупчення великої кількості всякого вірусняка.
дітей, і там, да, багато не вірусів.
Так. Але подивимось. Думаю, що все буде добре. Погода, звісно, прекрасна така. Да.
Да.
Дощ, дощ, дощ. Так що у нас попереду цілий тиждень роботи. Не то, щоб ми там багато чимось відпочивати плануємо, да? Але зато розв'язуються руки, не треба бігти додому, мінятись. Сергій буде працювати, я буду працювати.
І на роботу вона в п'ять ранку їхати.
Так.
<laughs>
Як встанеш, так зразу і поїдеш. А,
Ми обично так це. Плани, які ми плануємо, коли дітей немає, не, збу- ну, не здійснюються. Останнього разу це ми коли в тому році, да, завозили.
а, і, можливо, я думаю, я виділю хоча б на одне відео час, щоб познімати. А, скажіть, теми вам цікаві, напишіть.
О, ще було прикольно.
Я думаю, що я щось, здається, зазніму. Бо я пам'ятаю, я щось обіцяла, тільки я вже насправді забула, про що я мала вам розповісти, коли в мене з'явиться час. Тому пишіть, кому що цікаво.
Е, цей. Ще треба змонтувати моє відео з квартири.
Ні, це точно буде на цьому тижні.
Що ж на цьому тижні буде?
Ні.
Ні. <laughs> Наступної зими дочекаємося, нічого. Ну, я там, звісно, ще щиток не зібрав. Це було прикольно, що я щиток ще зібрав, то зняв. Потім ти вже якось
Ну, подивимося, але я не думаю, я хочу свої питання позакривати.
цінності.
Да, так що скоро буде кадр, де ви самі. Кадри через секунду. Для вас. Бачите вже? Просто. Е, дітлахи залишилися вже в бабусі з дідусем. Щасливі, прекрасні.
Ну да.
Настя то, в принципі, сама казала, що я хочу остатись. Е, ну, Женя ще в такому віці ніколи він не скаже, що мама уїжджає. Тому, але думаю, їх там ображати ніхто не буде, тому терпіть.
У нас такі змішані відчуття.
Ну, це так завжди, коли ти тільки залишив, то такі зразу. Блін, всі кудись везуть сьогодні свиней. Просто туди їдемо, назад їдемо, всі кудись їх везуть. Так, тому, тому якось так. Але там тепленько, бо у нас зараз в квартирі дуже холодно через цю прекрасну погоду, яка нас застала в кінці квітня. І, а там дід якраз грубу розтопив, там їм буде дуже тепло і хорошо. Так що такі от справи. Ми сьогодні е, якраз приїжджаємо і маємо на столочки збиратись грати. Тому плани на сьогоднішній вечір вже є. Ми, до речі, серіал вчора закінчили дивитись, прикольний, «Джентльмени» називається. Він цього року, кому цікаво, там про, е, це, про герцогів англійських і про марихуану.
Хм.
<laughs> Тому, да, цікаво.
Прикольно, да.
І що ми ще дивилися серіал? А перед цим ми дивилися «Проблема трьох тіл». Це наукова фантастика.
Проблема. А, теж крутий, да.
Дуже прикольно. А зараз кажуть, що А от прикольно, треба буде почати його теж дивитися. По вечорам красота. Так що їдемо до Вінниці.